Думки вголос. Це в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року всі кричать, що заборонять Українську православну церкву з метою замародерити храми, земельні ділянки, вигнати священників з будинків приватної власності, де вони прожили понад тридцять-сорок років. Але кого це цікавить? Головне ж майно. Під час війни виявляється в нас основні принципи беззаконня, безвладдя, абсолютна узурпація, а ще й додатково мародерство. І знаєте як? Під патріотичними гаслами, це ж так модно взагалі, але не це дивує. Знаєте, до цього вже навіть не звикаєш. Це таке банальне, знаєте, звичне явище. А знаєте, що саме страшно? Що в цей місяць же ж, коли хочуть заборонити Українську православну церкву, у нас гей-паради. Я розумію, що саме це їхній час. Я розумію, що саме це їхній період, бо де ж і коли кому розказати, хто кого і коли шпілівілів. Но, знаєте, от мене цікавить як громадянку України. Я розумію, що я в своїй державі не потрібна. Це, це вже сто відсотків. Я розумію, що в мене вже майно також е, СБУшники, да, глаз поклали і сказали, що заберуть. Три кримінали. Я все розумію. Но мене цікавить одне, а мої права коли-небудь будуть захищатися в цій державі чи ні? Ну от просто мене і мільйони українців. Віра в Бога виявляється злочин в двадцять першому столітті. А от якщо вас шпілі вілить мужик мужика, це патріотично. Но одне тішить, що десь вони там в підземки мають проводити отой мир, хід, чи що то в них там таке називається. Я марш, я не знаю, не, не углублялась так глибоко, куди вони залізли і де вони один у одного сидять, да? Але просто до чого я веду. Вони кричать, що вони мають рівноправні права зі всіма іншими людьми. Тобто вони, виявляється, теж доводять, що вони є люди. А можна якось просто по Конституції України? Чому нам не можна зробити марш так само? Давайте теж нам, ну нам підземок, напевно, що з три потрібно буде, бо того, що ми всі парафіяни Української православної церкви в одну не вліземо. Дякувати Богові, нас більше, і ми є найбільша конфесія релігійна в цій державі. Але до чого я веду? Що, а чого ми марш не можемо зробити? Хресні ходи нам забороняють, Богу молитись, забороняють храми будувати, забороняють, нас все забороняють, бо ми не такі, ми неправильні українці. У нас закон – це превище всього Конституція України, це основоположний закон нашої держави. Добро перемагає зло, а це виявляється неправильно, бо так не живуть. І на вас відкриють кримінал. Ну тому неправильно. Ось і вся суть. Слава Богу за все.